482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, з чого роблять українські вікна.
Я не можу так подзвонити кудись і сказати: "Продайте мені", тому що це потрібно зробити з нуля.
Ми не робимо ні вікон, ні дверей.
Чому вікна плачуть?
Ну, це десь 110 км на годину. Подібний вітер може збити людину вже з ніг.
До речі, чи відомо вам, що пластикові вікна виробляються з полівінілхлориду? Він же ПВХ. Цей матеріал був відкритий в далекому 1835 році. Проте лише на початку ХХ століття його почали виробляти в промислових обсягах. І першим, хто почав його виробляти, була компанія BASF. Проте лише в 1952 році в Німеччині з'явився перший патент на віконні рами з ПВХ матеріалу. Отакої. Підпишись. Знайомтесь, компанія «МІРОПЛАСТ», бренд WDS, лідер ринку ПВХ профілю України. Заснована у 2006 році у місті Дніпро. Власна розробка, власне виробництво. Потужність виробництва 70 тисяч тонн в рік. WDS. Як розшифровується WDS?
Віконно-дверні системи. Window Door System.
Ані вікна, ані двері ви не робите.
Ми не робимо ні вікон, ні дверей.
То чим ви займаєтесь?
Проєктуванням віконно-дверних конструкцій і розбиранням їх на ті елементи, які потрібні нашим партнерам для того, щоб їх виготовити.
А чим вони відрізняються?
Ну, різниці в них досить багато. Теплопроводність вікна залежить від того, яка ширина профіля і якої ширини склопакет ми можемо поставити в цей профіль. Тобто, чим вужчий профіль, тим вужчий склопакет, тим гірша теплопроводність профіля. Зараз ми подивимось на нашу продукцію, як вона виглядає вживу.
А ось воно тут всі різні ці системи, да?
Да. Тут є в перерізах системи, можемо побачити, як вони виглядають всередині, де стоїть яке армування, як встановлений склопакет, де штапік, де стулка, де рама. Розсувна система – це те, що саме має стояти на терасах, або як альтернатива, якщо у вас трошки менший віконний отвір, то можна використовувати дві двері.
І нема цієї посередині.
І немає посередині перетину, яка називається імпост.
Я бачу, що у вас у всіх, от ми гуляємо, у всіх WDS 76.
Це наша лінійка профільних систем. Це новітні продукти, які ми запровадили більш року тому назад. І саме на них ми робимо зараз акцент, тому що на сьогодні це саме логічний і оптимальний вибір для споживача. 76 мм ширина рами.
Так.
Якщо взяти бюджетну систему нашу, є такі в нашому асортименті, це 300 система. Тут вже 60 мм ширина профілю. Тобто він вужчий, відповідно, ми і вужчий склопакет можемо поставити. А ще є різниця, скільки камери знаходиться всередині профілю.
Тобто це все впирається просто в ширину профіля.
Так, ми балансуємо в ширині профілю і змінюємо характеристики таким чином вікна. Система 76 МД. Це профіль шириною 76 мм, в який ми можемо встановити склопакет завширшки 48 мм. Максимально широкий пакет. При цьому, що ми тут бачимо? Тут є ще три контури ущільнення. Класично в вікнах є два ущільнення – зовні і зсередини. В 76 МД у нас ще є додатковий середній контур ущільнення.
Так.
Чим більше камер, тим краще теплопроводність вікна.
Ми робили ремонт, у нас квартира на 25-му поверсі. Нам сказали, що не кожне вікно можна туди поставити. У нас там невеличка тераса, і на терасу не кожне вікно можна поставити.
Вам правильно сказали, тому що на різних поверхах різне вітрове навантаження. Чим вище поверх, тим більше, сильніше там дмухає вітер. І тому ми маємо враховувати вітрові навантаження.
Угу.
Якщо на першому поверхі це не так актуально, то чим вище, тим це становиться актуальніше, і нам потрібно вже інше армування всередину профіля ставити, інший метал, який витримає ці навантаження.
Ваш бізнес B2B, ну тобто бізнес to бізнес.
B2B to B2C.
Бізнес для бізнеса, а той бізнес також для бізнесу, а вже наступний бізнес для клієнта.
Для клієнта.
І ви залежні один від одного. І при цьому ви стали лідерами ринку. Як так?
Наша комунікація, наш маркетинг, він побудований в розрізі кожного B2B партнера. Тобто, з одного боку, ми говоримо кінцевому споживачу, ми, українське підприємство, робимо вироби, з яких ви можете отримати сучасні вікна, двері.
Угу.
Довіряйте нашому бренду. При цьому ми йдемо до виробників вікон і кажемо, ми допоможемо вам сформувати попит, допоможемо вам надати певні інструменти. Ваша задача робити вікна якісно, розуміти наш продукт, можливості наших продуктів, інформувати нас, що ми маємо покращити, і дати нашому споживачу то, що на сьогоднішній момент є найкраще, і допомогти йому зробити правильний вибір.
Виробництво починається звідси. Тут ми готуємо компаунд. Це матеріал, з якого ми будемо екструдувати профіль. Ми окремо закупаємо добавки, які міксуємо, і з них отримуємо готову суміш.
Зачекай, я думав, пластикові вікна, вони робляться з пластику.
Так, але пластик – це вже суміш речовин. Ми беремо ПВХ, стабілізатори, красителі, модифікатори, все це змішуємо на цій ділянці, далі подаємо в цех. Зараз ми організуємо подачу ПВХ в смісительну станцію. Тобто ми засипаємо ПВХ, далі воно по пневмопроводу подається на ваги. Це електронні ваги, які поєднані з операторською, де стоїть комп'ютер, в голову якого забита рецептура цього компаунду, який ми готуємо. Тобто ваги самі балансують, скільки потрібно ПВХ, скільки потрібно той чи іншої добавки на кілограм маси готового компаунду. Потім зсипали в міксер, в міксері все це перемішалось при певній температурі і зсипаємо величезні сілоси, отам стоять 20 тонни. Задача людини в цьому процесі – це організувати подачу, прикріпити бег до тельфера. Далі оператор контролює весь процес за монітором комп'ютера.
Перше, з чого складається формула, це ПВХ.
Да.
Саме ПВХ. Воно там має дуже багато різних марок. Наступний компонент – карбонат кальція. Він нам потрібен для того, щоб придати жорсткість самому виробу.
Угу.
Він тепло дуже швидко акумулює, забирає. В процесі змішування потрібно досягти определеної температури. Після цього ця відпочивша сировина вже подається на екструзійні лінії. Стабілізатор. Для чого він потрібний? У нас ПВХ, якщо звичайне ПВХ, ми будемо його розігрівати, і він буде просто горіти. Оце от матеріал, який запобігає процесу оцеї от деструкції.
Угу.
Також сюди додаються так звані лубриканти, щоб між оцього молекулярного тертя теж було менше. Модифікатор міцності. Він потрібен, щоб наш профіль був більш гнучкий, щоб при деформаціях воно не тріщало, не ламало. І наступний – це у нас діоксид титану. Якщо ми його не будемо додавати, то наш профіль буде мати такий відтінок, як кава з молоком.
Я правильно розумію? Оця рецептура, вона у кожного своя?
Угу. Це дуже-дуже велика робота, було дуже багато тестів. Для мене це саме важке. Тобто я не можу так подзвонити кудись і сказати «продайте мені», тому що це потрібно зробити з нуля.
До речі, такі ділянки підготовки сировини є не на всіх екструзійних компаніях. Є компанії, які купують готовий компаунд. Ми ж трошки цієї історії заморочились і вирішили, що ми самі хочемо контролювати якість нашої сировини. Тому ми закуповуємо окремо кожну добавку, міксуємо і після цього вже подаємо готовий компаунд на екструзію.
Чи є там українські складові?
Там були українські складові. Наш основний складовий елемент – це ПВХ. До повномасштабного вторгнення в нас був на Західній Україні завод, який виготовляв ПВХ в Калуші. Але він зупинив свою діяльність, і на сьогоднішній момент ми змушені імпортувати всі елементи, окрім крейди наповнювача, а практично всі елементи – це імпортні.
Тобто нема зараз в Україні ПВХ?
Нема.
Після ділянки підготування сировини вся сировина попадає в екструзійний цех. Зараз ми з вами знаходимося в першому екструзійному цеху. Тут знаходиться 20 екструдерів, ще 9 знаходиться в іншій частині заводу, то окрема ділянка екструзії. Сировина попадає на конвеєр. Далі між всіма лініями йде розповсюдження сировини. Далі відбувається процес нагрівання сировини. Тобто ми її нагріваємо десь до 200 градусів Цельсія. Вона розплавляється, продавлюємо її через фільєру. Оця частина екструдера називається фільєра. По суті, це форма. Продавили її через фільєру. Далі йде процес калібрування і охолодження. Тут відбувається вкатка ущільнення, маркування профілю. Тобто кожен метр погонний ми маркуємо лазером, наносимо маркування, згідно якого ДСТУ профіль виробляється, на якій лінії, хто відповідає за якість, тобто зміна, оператор, все це ми бачимо в маркуванні. Дуже простим способом наноситься захисна плівка.
Я коли робив ремонт, мені мої будівельники казали, що оцю плівку захисну треба здирати одразу, бо під ультрафіолетом вона приклеюється і потім це проблема.
Так і є. Тобто термін десь придатності плівки там, ну, може бути місяць-два, але навіть зараз ми кажемо, маркування робимо на самі захисній, що зніміть одразу. Така лінія без фільєри, я думаю, десь 200-300 тисяч євро коштує.
У вас їх 29.
У нас їх 29. І ми постійно оновлюємо парк.
Чому вікна плачуть?
Коли ми маємо вікна неякісні, ті, які продуваються, то ми маємо обертаємість, заміну повітря в приміщенні. Особливо це важливо для кухні, де багато вологості, чи для спальні, де людина спить. А коли ми замінюємо вікно неякісне, яке продувається, на вікно пластикове, металопластикове, якщо правильно, яке має певну щільність, то ми маємо середовище, яке набирає вологи, набирає температури, і ми формуємо якби таку точку формування роси. У нас йде конденсат на склопакеті. З точки зору будівельних норм ми змушені забезпечити в приміщенні заміну повітря. Це має бути примусова вентиляція. Будівлі старого фонду, вони не мали оцеї примусової вентиляції, і таким чином ми маємо закупорення того середовища. Тоді треба робити активну вентиляцію. Тобто людина має певний час відкривати вікно на провітрювання. Вікна плачуть в тому випадку, коли в нас є певна вологість з певною температурою.
Зараз ми з вами знаходимося на складі фільєр. Тобто це, по суті, наше саме цінне, тому що тут форми, з яких ми робимо наші профілі.
Це то, через що видавлюється, да, суміш.
Так. Так, якщо в екструзивному цеху ми бачили екструдерну лінію, її може купити кожен, то фільєру спочатку потрібно спроєктувати під певні умови, під певні властивості тих профілів, що ми хочемо продавати на ринку.
Ага. Оце для чого така різьба?
Тут різні канали охолодження, є канали підігрівання. Наприклад, для того, щоб отримати глянець на поверхні профіля, його потрібно на виході з фільєра ще трошки підігріти. Тобто є куча нюансів. І тому це дуже складний інструмент. На початковому етапі запрошували на технічне обслуговування представників тих заводів, які нам роблять фільєри. Далі ми відправляли наших людей на навчання в Германію, в Австрію, до нас приїжджали ці люди. Також вчили наших місцевих. І зараз ми всі фільєри самі обслуговуємо. Вартість фільєри, вона десь як непоганий кросовер. Коштує одна фільєра.
От одна оця залізяка.
Тобто це не 5, не 10, не 5, не 10 тисяч доларів.
А чого так дорого? Ну, шматок залізяки, що в ньому такого дорогого?
Сталь правильно підібрана під певні потреби. Можна зробити там з дешевої сталі і отримати, ну, певні властивості фільєри. Компанія, яка нам це все робить, бо вони ж є так само конструкторський відділ. І конструкторський відділ має певний етап розвитку, да? І обладнання, на якому вони роблять. І все це складає вартість фільєри.
Угу.
Я знаю, що ви були першими, або, може, одним із перших, хто в Україні дав покупцю, клієнту колір. І ще й з великою палітрою.
Це наша ключова стратегія. Ми зробили ключовий акцент на декорі профіля. Тобто, нагадую, ПВХ-вікно, воно копіює або дерев'яний виріб, або алюмінієвий, або залишається білим. Тут ми можемо дискутувати, що гарніше, але як ринок показує, ви маєте дати широкий асортимент, і споживач має вибрати те, що для його ока найгарніше. Ми нарощуємо асортимент кольорів, даємо можливості вибирати їх в тих чи інших поєднаннях і робити це швидко і надійно.
Зараз ми з вами знаходимося на складі напівфабрикату. Тобто тут зберігається весь той профіль, який далі буде покритий ламінаційною плівкою, тобто декор плівкою. Це не готовий профіль, він забарвлений в масі, має певний колір, сірий або карамелевий, або навіть білий профіль. Все це ми будемо ламінувати під дерево чи під фарбований алюміній, під сірий, коричневе, чорне. Все це можна зробити завдяки ламінації профілю. Це ділянка ламінації профіля. Тут ми можемо білий профіль задекорувати в будь-який із 44 кольорів пльонок, які в нас доступні. Ми можемо імітувати дерево, або фарбований алюміній, або що завгодно. Із тих декорів, що в нас є. Це дуже складний процес. З того боку подається напівфабрикат.
Так.
Напівфабрикат – це підготовлений профіль. Тобто він без ущільнення, без захисної плівки.
Так.
Далі ми знімаємо з нього статику, здуваємо весь пил, який може бути, наносимо праймер. Праймер – це, грубо кажучи, розчинник з добавками. Підготовлюємо поверхню. Далі маємо розігріти профіль. І вже після цього ми наносимо на нього декоративну ламінаційну плівку. Лінія, біля якої ми стоїмо, це одна із самих коштовних ліній, які є на ринку ламінаційних машин. Щоб ви розуміли, є лінії, які коштують в 6-7 разів дешевше, ніж ця.
6-7 разів дешевше.
6-7 разів. Це велика різниця в тому, з якою точністю зроблені комплектуючі цієї лінії і з яких матеріалів.
А в чому різниця?
То, що ми отримаємо на виході, ламінований профіль. Подивитись, скільки тут нюансів, скільки граній, скільки заворотів ламінаційної плівки.
Ага.
Кожен міліметр, кожен кутик має бути притиснутий роликами до цієї поверхні.
Чому машина для ламінації коштує стільки грошей?
Тому що в цих коштах досвід тої компанії, яка її зробила. Якщо хочете робити виріб певних параметрів, то у вас має бути обладнання на порядок вище, а інструмент на два порядки вище. Тільки тоді ви забезпечите ту якість, яку ви збираєтесь забезпечити.
Тобто воно може бути будь-якого кольору, да?
По суті, так. Да. У нас в нашому асортименті біля 44 кольорів. Але коли є якісь великі проєкти і архітектор хоче якийсь цікавий колір, якого в нас нема, ми для них все це організовуємо. Веземо плівки з Германії, ламінуємо і отримуємо те, що хоче замовник. Ми маємо нанести захисну плівку на профіль, захистити від ушкоджень при транспортуванні чи збірці вікна. Далі вкатуємо ущільнення. Це наша випробувальна лабораторія. Всі вікна, які робляться з нашого профілю, мають витримувати певні вітрові навантаження, вологопроникність, повітряпроникненість. Для того, щоб бути впевненим в тому, що наші виробники роблять правильні вікна з нашого профілю, ми тут тестуємо вікна.
А правду кажуть, що вище 14-го поверху певні вікна не можна ставити. В них має бути вітроопорність там вища.
На жаль, при такій трагедії, яка зараз відбувається в Україні, в нас не лише вітер, а в нас вибухові хвилі пошкоджують вироби. І вибухова хвиля – це тиск повітря, який йде на виріб, на фасад будівлі, і вікно або його витримує, або не витримує. Враховуючи вашу особливість розміщення помешкання, там, де буде стояти вікно, має порахувати в залежності від ширини, висоти, конструктиву, географії, локації.
Ну, тобто, або це будинок на першому поверсі вікно, да?
Або це багатоповерховий, і з боку море, і вітер.
Або 26-й поверх.
Максимальний вітер, який був у Києві, 68 км на годину. Якщо ви побачите ось на цей датчик, подивитесь, то стулка прогнулась максимум там на пів міліметра.
Ага.
Тобто нічого не відбудеться. Зараз ми додамо тропічної зливи. Ну, це десь 110 км на годину. Подібний вітер може збити людину вже з ніг. Але вікно не протікає. Це максимум відповідно до європейської норми.
1800, 2000 паскалей. 2200. Ну, тримається.
Ну, ми можемо додати диму для перевірки щільності деяких елементів.
Ми тільки що познущались над вікном. Туди-сюди його максимально. І воно все одно, ну, я не бачу, що воно десь.
Добавимо ще.
Да, тримає. Тримає, тримає.
Дивіться, верхня петля, перша, може ви бачите, маленький такий.
Да, точно пішло.
Але це вже 300 паскалів, це багато. Тут ми бачимо, що дійсно вікно після знущання витримало майже все. Та кількість повітря, що ми бачимо, це завжди майже нуль.
Щоб дати відповідь на те, яке вікно якісне, а яке неякісне, ми маємо мати можливість це поміряти. Якщо ми не можемо це поміряти, то ми не можемо стверджувати, що це так чи не так. Тому обладнання, яке є в нашій лабораторії, може виконувати ті випробування, які прописані в стандартах європейських і українських, для того, щоб оцінити ту чи іншу характеристику споживчу вироба. Це повітряпроникність, водопроникність і опір вітровим навантаженням.
Зараз ми на ділянці пакування профілів. Тобто весь профіль, який ми маємо запакувати в окремі пачки, в індивідуальний маленький рукавчик, все попадає сюди. Будь то ламінація чи білий, це автоматичні лінії. Тобто тут задача людини подати профіль з одного боку, далі на неї лінія надіває рукав, потім в термокамері нагрівається плівка, вона термоусадочна, вона садиться на профіль, і ми отримуємо вже запакований профіль, на який потім клеїмо етикетку і складаємо в палети.
Ми продаємо на ринок Румунії, Польща, Італія, навіть Чилі продаємо.
В Чилі?
Так, одна з країн європейських, куди ми зараз найбільше свої ресурси направляємо, це ринок Італії. Він дуже подібний до ринку України. Що мені подобається на цьому ринку, це те, що в людей є певний патріотизм до італійського продукту. А вони їздять на італійських автомобілях, хоча вважають німецькі кращими.
Угу.
Вони купують італійські вікна, хоча польські дешевше. І на мій запит, чого? А вони відповідають, ну, ми ж італійці. Я хочу, і я як споживач намагаюся все більше і більше споживати українського. Це наш вклад в патріотизм і в допомогу економіки України, бо це наше майбутнє.
Друзі, зазвичай в кінці я вам кажу, купуйте українське, звертайте увагу на штрих-код 482 має бути, воно якісно, смачно і так далі. І ви купуєте, це правильно. А от сьогодні я вам хочу сказати, щоб ви звертали увагу на то, з чого зроблено це українське. Адже українські вікна мають бути зроблені з української сировини. Як на вашу думку, в чому сила України?
Я вважаю, що та трагедія, яка зараз є на нашій землі, змушує нас всіх рухатися і боротися за наше виживання. Ця боротьба робить нас сильнішими. Ми змушені бігти, боротися за виживання. Нам важко, але ми справляємося. І я завжди кажу нашим партнерам європейським: уявіть, якщо ті гирі від нас відв'яжуть, і ми з якою швидкістю побіжимо, ми Будемо просто непоборні. Наша сила в тому, що ми не здаємося.
Залишилось лише дочекатися, коли ЗСУ відріже ці гирі. І ми побіжимо.